Ну а далі ми розкажемо про тих, хто тримає під контролем Харківське прикордоння. Це так само один із найбільш важких напрямків зараз, бо саме звідти очікують ймовірний наступ. Наша Тетяна Демух побувала на позиціях буквально за кілька сотень метрів від ворога. І далі її репортаж про окопні будні десантно-штурмової бригади.
Їхнє гасло завжди перші.
Наша присутність є скрізь, тобто навіть на їхній території.
А ворога вони бачать з бінокля.
Обстрілюють хаотично.
Та навіть на нулі займаються побутовими справами. Це прикордоння Харківщини. Зараз один із найбільш гарячих напрямків. І тут оселилася 71-ша єгерська бригада. За кількасот метрів від позицій українських оборонців уже ворог. І за кожним його кроком стежить дід.
Якщо якийсь наступ, ми мусимо придержати ворога, не пустити його сюди.
Штурмовику 49, у військо пішов ще на початку повномасштабки.
Добровольно поступив, пішов, тому що знаю, що треба захистити нашу землю, от, від таких поганих людей. Ну і захистити своїх дітей, чужих дітей і нашу Україну.
Тут на кордоні ворог перегруповується і теж пильно стежить за нами. Всіляко намагається промацати нашу територію.
Вночі під'їхали вони там робити ротацію, підвозити БК КАМАЗом. Ну, звичайно, хлопці, БПЛАшники замітили їх.
Бо чергують у небі постійно.
Через деякий час туди прилетіло півпакета града, і росіяни зрозуміли, що на цей раз у них нічого не вийде.
Ось маневрено поміж дерев свою пташку саджає Овен. Свій позивний хлопець отримав ще зі школи.
Перша вчителька запитувала знаки зодіаку, а я таки сижу і кажу: барашек. Ну, таки, ти не барашек, ти овен.
Тепер Овен нищить окупантів уже на їхній території.
Сьогодні виявили засіб, транспортний засіб легковий.
Щось не можу понять, що тут таке горить. Там машина стоїть.
І по ньому вже хтось відпрацював чи
Це не вона горить, це, мабуть, пожар.
І зараз якраз вилітається для того, щоб скоригувати.
Та поміж цим тут в окопах є майже звичайний побут. З окопів відразу вхід у бліндажі, які військові рили своїми руками. Тут вони і живуть. Готують їсти, читають книжки.
Буду готувати борщ або суп. Ну, вже спитаю, хто що хоче. А на вечір картошки хочу зварити. От, бо з помідорками.
Але при цьому постійно нагадують ворогу, що ми поряд.
Ми дивимося за ними, ми наблюдаємо.
Так нещодавно дронами десантники причепили український прапор на російській території. З Харківщини Тетяна Демух, Данило Городецький та Ігор Приходько. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.